Так, значить, чого мені не треба? Обруч. Я його все одно вже третій рік не ношу. Хоча. Ні, нехай буде. А їй ручку. Вона все одно не пише. Може, ще сумочку? Блін, а якщо я їй віддам, то в мене не буде. Ні. О! Мама каже, подарунок має бути корисним. Нехай собі витирає ця. Може, ще маску для сну? Ага, а я тоді як буду спати? Ні. Краще он, вушних паличок, можна навіть дві. Блін, якось пусто. А, ну і носочки. Там все одно один порваний. Крістіна, ти дома? Да, мам! А ти чого не збираєшся? Ти ж мала до Каті на день народження йти. Я збираюся, ось купила пакет. Дивись, що я купила, тільки обережно, це свічки. Дуже гарно пахнуть, я надіюсь, Каті сподобається. Тримай. Ще купила ось таку сумочку. Мам, я просила тебе таку купити, то ти казала, ні, подивимося, подумаємо, а як Катя тобі гом, ну да. На, тримай, подаруєш. Ну і я не знала, що ще докупити, то даю тобі конвертик. Передасиш Каті. А в конвертику? Скільки? Та все, йду, я йду. Привіт, Катя! Вітаю тебе з днем народження. На, тільки зараз не відкривай, потім відкриєш. Ой, дякую. Давай зараз відкриємо. Я думаю, тобі не терпиться, як і мені. Ну да. Ручка, клас. Папір. Ну, ти ж казала, що ти захворіла. От. Вушні палички. А та то десь там насипалося, закривай того пакета і йдем. Ну добре. Айка, в тебе нова сумка. Так мені мама купила. Почекай, дзвонила твоя мама і казала, що ти мені якийсь конверт маєш передати. Блін, мама, як завжди. Тримай. Так він ж пустий. Ну тобі ж про конверт казали, не про гроші, правильно? О, люди неблагодарні такі, я в шоці. Йдем святкувати.